З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. Вже зовсім скоро жителі Куйбишевського мікрорайону отримають оновлене місце відпочинку. На Вінницькому озері триває робота з його реконструкції. Як вберегти свого домашнього улюбленця від хвороб та як розпізнати, що тваринка захворіла. Дитяча школа мистецтв знову приймає до своїх лав майбутніх зірочок. Шосткинська станція юних туристів запрошує своїх вихованців у цікавий та незвіданий світ мандрівок. Інформація на початку. В управління освіти Шостки новий начальник. 2 вересня міський голова Микола Нога підписав відповідне розпорядження про призначення. Нині міську освіту очолює Наталія Сергійко, вчитель зарубіжної літератури школи номер 1. Представлення нового керівника педагогічному колективу міста відбулося 4 вересня в актовому залі управління освіти. Педагогічна кар'єра Наталії Сергійко розпочалася в 1999 році в школі номер 1, куди вона прийшла працювати після закінчення Сумського державного педагогічного інституту і працювала в ній до нового призначення. Продовжую випуск. Під час передвиборчої кампанії до кандидата у народні депутати України Ігоря Молотка звернулися члени партії регіонів, які мешкають у Куйбишевському мікрорайоні. Вони попросили його організувати упорядкування на Вінницькому озері пляжної зони. Адже за довгі роки свого існування водойма втратила свій презентабельний вигляд. Народний обранець відгукнувся на прохання земляків та зайнявся вирішенням даної проблеми. Вже цього літа на озері розпочалися масштабні роботи з його реконструкції, які мають бути завершені наступного місяця. Подробиці у сюжеті Світлани Ковальчук.
Вінницьке озеро було створене чверть століття тому, коли зводився профілакторій казенного заводу «Імпульс». Водойму тоді розчистили, заглибили та перетворили на справжню оазу Куйбишевського мікрорайону. Довгі роки воно було улюбленим місцем відпочинку наших городян, аж поки не захаращилось та не забруднилося, розповідає голова первинної організації партії регіонів по виборчій дільниці номер 31 Світлана Кияненко.
Наши избиратели обратились к кандидату в депутаты Игорю Молотку с просьбой расчистить озеро. Он пообещал это сделать. После выборов вот этим летом началась расчистка озера.
На даний момент у Шостці є тільки один офіційний пляж – Галенківське озеро, яке знаходиться далеко від Куйбишевського мікрорайону. Тому його мешканці так зацікавлені у тому, аби і їх куточок живої природи теж став зоною відпочинку. Прийнявши до уваги запит виборців, Ігор Молоток на рівні парламенту ініціював фінансування реконструкції водойми, зазначила помічник народного депутата Олена Шульга.
Очень много техники брошено на Реконструкцию и очистку. И сейчас работы идут полным ходом. Очень много инициативных людей, жителей Винницы, да, которые следят, контролируют, приходят, рассказывают, а вот так и так, а вот какие-то свои предложения. Очень приятно за этим наблюдать, что люди сообща с восторгом восприняли эту идею.
Одним з тих, хто невтомно спостерігає за ходом гідротехнічних робіт, є мешканець Куйбишевського мікрорайону В'ячеслав Щербак. Він входить до складу ініціативної групи, яка контролює процес реконструкції озера. Тож у громадській приймальні Ігоря Молотка завдяки пильному шосткинцю знають про все, що відбувається навколо об'єкту.
Прихожу, то, что только начали, с самого начала. Я что не так, я обращаюсь сразу в штаб, помощнику депутата. Сразу вопрос решается, где-то какие-то, если где-то какие-то задержки или еще с чем-то здесь идут. Все.
Вже цього літа на озері та навколо нього розпочались роботи з благоустрою. Протягом липня тут працював земснаряд, за допомогою якого було розчищене та заглиблене дно, а також відновлена пляжна зона. В кінцевому результаті водойма та її узбережжя повинні набути мальовничого вигляду, підкреслила Олена Шульга.
Будут красивые пляжи, будут лавочки, будут баки для мусора. Хотим обязать ЖКО, которое будет прикреплено и будет вывозка мусора. Очистка озера будет рассчитана на то, чтобы там можно было купаться, даже деткам.
Пенсіонерка Галина Авдасьова не може натішитися з того, що відтепер у жителів Куйбишевського мікрорайону з'явилася реальна можливість відпочити влітку неподалік своїх будинків.
Все рады, что его чистят, что тут благоустраивается наш маленький микрорайон Винниц. Мы очень верим в нашу молодежь. Пусть трудятся, работают на благо нашей родной Шостки, ну и нашего поселка тоже.
У процесі реконструкції виявилося, що озеро потрібно заглибити ще на 3-4 метри та розчистити ключі. Але тим не менше завершити роботи планують вже у наступному місяці, проінформувала помічник народного депутата Ігоря Молотка. Також вона запевнила, що вхід на оновлений пляж буде безкоштовним.
Вчені давно помітили, що домашні тварини покращують атмосферу будинку, сприяють гармонізації стосунків у сім'ї, дозволяють налагодити контакт між людьми та рятують їх від самотності. Іноді пухнастий друг стає єдиною живою душею, здатною слухати і розуміти господаря. Та навіть чотирилапі, як і людина, інколи самі потребують допомоги. Недуга бере над ними гору. Як розпізнати, чи дійсно ваша тваринка занедужала, далі у сюжеті.
Приносячи додому маленький комочок щастя у вигляді котеня чи щеня, людина бере на себе велику відповідальність за тварину. З'являється не просто еліксир для душі, а новий член родини. За словами головного державного ветеринарного лікаря Шостки Надії Романченко, потрібно чітко зважити всі за і проти, адже на ваші плечі лягає догляд за пухнастиком не на один рік.
За ним нужно ухаживать, ему нужно покупать хорошие корма, потому что от кормов могут быть и различные заболевания. Его нужно вовремя купать, чесать, выгуливать.
Людина, котра відчула нездужання або біль в якійсь частині тіла, поспішає до лікаря за медичною допомогою. Наші ж домашні улюбленці такої можливості не мають. Тому власнику тварини потрібно самому звертати увагу на свого чотирилапого друга. Ознаки хвороби виявити неважко. Першою ластівкою є відмова братів наших менших від їжі.
Само животное покажет, больно оно или здорово. Если у вас щенок или взрослая собака, она всегда, у нее хорошее настроение, она резвится, она бегает, она играет с вами. Но если животное заболело, оно уже становится вялым, становится, <clears throat> ну, у него, если у собачки, то будет горячий носик, можно сразу увидеть, тусклая шерсть.
У разі виникнення таких симптомів самим лікувати тваринку в жодному разі не можна. В такому випадку необхідна кваліфікована допомога.
Есть люди, которые знают, как лечить животных, и вы должны сразу этого животного привести в лечебницу или вызвать врача на дом. У нас есть и частные ветеринарные врачи, которые обслуживают <clears throat> население города, и ветеринарная больница, которая тоже вы выедут или вы приведете сюда, мы посмотрим вашего животного, определим, поставим диагноз, если нужно, отправим, возьмем или кровь, или соскобы отправим в лабораторию для подтверждения диагноза, и тогда уже будем правильно этого животного лечить.
Надія Анатоліївна зазначила, що для власника домашнього улюбленця профілактика захворювань починається з 2 місяців. Саме у цьому віці робиться перше щеплення від інфекційних хвороб, а через місяць проводиться вакцинація від такої поширеної на сьогоднішній день недуги, як сказ. Хвороби, які вже вразили чотирихлапих, можуть передатися і їх господарям, наголошує пані Романченко.
Паразитарных заболеваний, то есть глистных заболеваний, животное может передать около 30 заболеваний. То есть это и эхинококкоз, и описторхоз, трихинеллез, токсоплазмоз. Короче, куча заболеваний, которые, контактируя с вашим животным, и вы можете заразиться, И заразятся ваши дети.
Дотримуватися правил гігієни у родині, яка має хвостатого члена сім'ї, просто необхідно.
Нужно мыть руки после того, как вы с животным пообщались. Если вы его привели с прогулки, нужно помыть его.
Головний ветеринарний лікар розповіла, що мешканці Шостки доволі часто звертаються до ветеринарної лікарні зі скаргами на здоров'я своїх улюбленців.
В основном это заболевания дыхательных путей, пищеварительного тракта, травмы, раны, вот, вши, клещи, ну, инфекционных болезней, особенно бешенства, пока у нас еще не зарегистрировано на территории города.
Надія Романченко констатувала, що беручи до себе в оселю чотирилапого, потрібно пам'ятати, ви для нього все – і кухар, і аніматор, і перша ветеринарна допомога. Вересень зазвичай знаменується не тільки початком роботи навчальних закладів, а й різних позашкільних секцій. Однією з них є станція юних туристів. Олексій Коцепчук дізнавався, як провели літо юні туристи, які в них плани на поточний рік та як стати членом їх великого та дружнього колективу.
В цьому році вже виповнюється 23 роки, як в місті Шостка працює станція юних туристів. Основною метою цієї організації є утвердження серед підростаючого покоління ідеї здорового способу життя, покращення фізичного стану дітей, прищеплення духу товариства, який розвивається під час туристичних походів та змагань. А також вихованці вивчають історію, культуру, географію рідного краю. Діяльність станції охоплює два основних напрями з чималою кількістю гуртків, розповів Сергій Герасін, директор Шосткинської міської станції юних туристів.
Первое направление – это туристско-спортивное, такие кружки, как пешеходный туризм, спортивный туризм и краеведческое направление, кружки историки-краеведы, географы-краеведы, юные этнографы и туристы-краеведы.
Окрім періоду навчального року, станція юних туристів не припиняє свою діяльність і під час літніх канікул. Цього літа працював туристичний спортивний профільний табір. Він був розташований в селі Пирогівка з 25 червня по 8 липня, де відпочило 48 дітей. Окрім цього заходу, який традиційно проводиться кожного року, група дітей вирушала в похід по гірському Криму. Проводився екскурсійний похід до древнього Путивля.
Отдых, так сказать, понятие условное. Дети ходили в походы по окрестным местностям, занимались поисковой деятельностью, участвовали в туристских соревнованиях. Станция юных туристов под руководством руководителя кружка Поповой Елены Ивановны в августе месяце совершила поход по горному Крыму, который длился также 2 недели. Под руководством руководителя кружка Гривы Сергея Ивановича предприняла экскурсийный поход в Путивль, Молчанский монастырь.
В туристичних гуртках займаються діти різного віку – від 10 до 17 років, тобто протягом всього навчання в школі. За словами Сергія Леонідовича, в секціях станції займається 261 особа. Але це тільки ті, які занесені до списків. Реально ж заклад охоплює своєю діяльністю набагато більше дітей через проведення різноманітних заходів.
Мы охватываем гораздо больше детей, так как проводим в школах дни туризма, различные массовые мероприятия.
Дни открытых дверей, соревнования по технике пешеходного туризма, спортивному ориентированию.
Директор станції юних туристів поділився планами на поточний рік. Це, зокрема, проведення 27 вересня на День туризму туристсько-спортивної естафети, що буде проводитись на площі Леніна. Також на вересень та жовтень заплановані походи по приміським місцевостям, таким як Лазарівка, Ображіївка, Пирогівка, Пірочино та іншим. Заплановані екскурсії по місту під назвою «Вулиці міста розповідають». Весною, приблизно в середині травня, будуть проводитись традиційні туристичні зльоти, де діти зможуть проявити набуті навики. Набір в групи туристичних гуртків буде проводитись до 15 вересня. Але, як запевнив Сергій Леонідович, тих бажаючих, які не встигнуть записатися, приймуть і після цього строку.
Хочу пригласить всех желающих детей записаться в наши кружки. Мы находимся по адресу Марата 24А, пятая школа. Станция туристов работает значит, с 9 утра до 13:00, потом обед и с 14:00 до 18:00. Можно привести ребенка и записать.
Тож станція юних туристів завжди готова прийняти у свої ряди всіх бажаючих відкрити для себе світ подорожей, світ туризму, який розвиває людину не тільки фізично, але й інтелектуально та духовно.
З цього закладу в творче плавання вийшов не один десяток обдарованих особистостей, які незвичним талантом підкорюють різноманітні концертні зали України. Шосткинська дитяча школа мистецтв запрошує до своїх лав творчих дітей Шосткинщини. Відділень, де професійні педагоги школи мистецтв зможуть відкрити та відшліфувати грані талантів дітлахів, вдосталь. В приміщенні храму творчості побувала Олена Чанцева-Коваленко.
1 вересня стало урочистим початком нового навчального року не тільки у звичайних загальноосвітніх школах Шостки. В Шосткінській дитячій школі мистецтв також стартував польот творчих здібностей маленьких естетів, які виявили бажання опанувати одне з обраних ними мистецтв. Тривалий ремонт, який протягом довгого часу був сусідом процесу засвоєння знань музичними виконавцями та художниками, врешті майже завершився, зазначив директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Ремонт школы, утепление стен, замена оконных рам, ну, на пластиковые пакеты. Наконец-то в основном закончилось, и мы смогли. Еще 29-го была у нас здесь полная разруха, но 1 сентября ну, путем неимоверных усилий наших работников мы смогли принять и детей, и родителей 1 сентября в ухоженном, привычном для них помещении.
Результати річної кропіткої роботи тішать і учнів, і їх батьків, і колектив Шосткинської дитячої школи мистецтв.
Утеплили наш фасад здания, Мы надеемся, что не нужно будет ежедневно включать обогреватели электрические. Заменены оконные рамы, поставлены стеклопакеты. Будем надеяться, что они, ну, позволят нам сохранить тепло и, соответственно, позволят градус нашей работы, градус наших успехов еще выше, так сказать, поднять.
Піднімати свій рівень майстерності на вищі щаблі – ось головна мета 420 учнів, які до свого щоденного плану цього року внесли відвідування школи мистецтв. Високу мету побачити геніальні задатки та дати їм можливість проявитися переслідує колектив дитячої школи мистецтв.
Здесь есть подобрался коллектив людей, или есть те люди, те личности, которые могут действительно воспитать талант, его огранить, сделать его, ну, этого ребенка выдающимся. Это очень сложный процесс. Трудно спрогнозировать гения.
Освіту підвищувати допоможе і сучасне обладнання, яке з'явилося в класах завдяки ентузіазму та любові до своєї справи колективу дитячої школи мистецтв. Чого варта тільки електронна дошка родом з російського міста Калуга, розташована в класі історії музики, де вивчається українська та зарубіжна музична література. Таких по всій країні одиниці.
Здесь есть электричество и звучит. Доска это
Ось такий ґрунт, турботливо підготовлений професійним колективом дитячої школи мистецтв, і є запорукою того, що на цей вогник творчого запалу щороку саме в наше місто злітаються метри мистецтва, аби взяти участь у фестивалі класичної і камерної музики «Поліська рапсодія».
Будет хороший праздник, я надеюсь, душевный. Приедут наши дети, выпускники, соберутся педагоги, те, которые имеют отношение к нашей школе.
Наступного року на Шосткинську дитячу школу мистецтв чекає два славних ювілеї. Учбовий заклад відсвяткує свій 60-річний ювілей, а Юрій Лоза відзначить 30-річчя своєї роботи в рідній школі мистецтв.
С большим успехом, при полных, переполненных залах здесь играют, выступают ведущие мастера академического музыкального искусства нашей страны. И за границу тоже приезжают исполнители. Так что это у нас регулярно, и мы приглашаем всех и ждем здесь, в нашем зале.
Буде вічна музика. Саме такий заголовок має стаття в газеті «Совєтське Полесье», яку в 1979 році написала репортерка Паліна. В ній йдеться про те, як саме народжувалися чудові мелодії в процесі навчання перших учнів музичній на той час, а сьогодні дитячій школі мистецтв. Цей заголовок статті став пророчим, адже вже більше півстоліття дитяча школа мистецтв є берегинею вічної музики, справжнього духовного щастя. В чому ж секрет?
Настоящее подлинное искусство, будь то музыкальное, изобразительное, любое другое, оно, наверное, бессмертно. Потому что если уж это, так сказать, прекратить, то что останется людям? Чем жить, чем наполнять душу, свой эмоциональный, внутренний мир, чем любоваться по-настоящему, чем восхищаться? Ну, компьютер — это хорошо, конечно, да, но без искусства человек прожить не сможет.
Яка ж погода чекає на жителів Шостки в останній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. В день 6 вересня небо над Шосткою буде вкрите хмарами. Очікуються опади у вигляді дощу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 11-12 градусів. Вночі показники знизяться до 9-10 вище нуля. Вітер північний 5-6 метрів за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Баберштейн. До наступних ефірів. На все добре.